З приводу того, наскільки важко вибратися з Бердянську, я скажу так: хто бажає, той вибирається. Хтось каже, там дорого, але є евакуаційні команди, які займаються евакуацією, які вивозять людей, от, безкоштовно то роблять, тому то не питання. Тобто, ну, скажімо так, можуть до мене звертатися, і то питання вирішується. От, скажімо так, по поводу заїхати назад, тут вже питання. Чому? Тому що, наприклад, якщо у вас новий телефон і немає там якихось записів, да, там якихось дзвінків, то це, ну, дев'яносто відсотків то відмова. Тобто вам вже не довіряють, ви вже шпигун, тобто ви вже не заїдете. Раніше вони ставили до кінця С В О, зараз вони ставлять на двадцять, тридцять, п'ятдесят років право в'їзду. Переважно це наразі маріупольцям ставлять. В чому того сенс? Коли вони відмовляють маріупольцю у в'їзді, звісно, його житло признається за рашкою. От, а коли воно так трапляється, вони туди своїх якутів селять, і виходить така е, картинка, що на, на, на наступних яких виборах ми показуємо картинку, що у нас дев'яносто дев'ять відсотків Маріуполя, саме мешканців Маріуполя, вони за. Е, ну, з Бердянськом та, така ж сама ситуація, але в Бердянську там е, трохи менше відсоток вже. Е, цей. Бо з Маріуполя, бачите, з Маріуполя виїжджали всі, а з Бердянську, так як обстрілів не було і частина залишалася, ну, тобто вони того всього не відчули, тому все було по-іншому. Якщо у вас знайшли, не дай Боже, десь в телефоні якийсь лайк проти рашки, не дай Боже, в телефоні є якісь номери військових, або, не дай Боже, ви задонатили комусь на військових, родичі військових, то це все відмова. Це все відмова, і, і декілька годин це буде допити, от, будуть питати про одне і те ж саме, от, але різні люди, і будуть і добрі поліцейські, і погані поліцейські будуть. Ну і, скоріш за все, воно відмова все одно піде. От. Але я ж кажу, але якщо вони, наприклад, вам дають відмову, але розуміють, що, ну, нещодавно була така ситуація, от, коли жінки дали відмову, а коли вона сказала, що вона лікар і в неї там, ну, троє пацієнтів важких, от, то вони одразу передивилися і їй дали дозвіл. Тобто вони спеціалістів, якісь фахівців там в галузі енергетики, от, таких вони всіх забирають. Ну, при умові, що вони будуть працювати на них.
Тобто виїхати, ну, зараз з того ж Бердянську, ну, набагато вже е, тяжче, скажімо так, з Василівки то було набагато краще, от, потім Колотіловка, коли працювала, то можна було. Зараз е, все ще йде через Білорусь, отже, ну, це ли, лише єдиний момент. Бо поляки, наприклад, Латвія, Литва, вони зараз не приймають людей з протермінованими українськими паспортами закордонними, от, а вони, ну, саме такі позалишалися там. Тому вони не виїжджають. По Раша, по документу вони теж не приїжджають, тому єдиний шлях через Білорусь вже до нас. У мене бувають такі випадки, коли там люди приїжджають за ліками, наприклад, сюди або переоформити пенсію. Там дуже багато людей позалишалося, тому що влада свого часу не вивезла інвалідів. А всі ті інваліди, ну от на, ну, наразі, скажімо так, три з половиною роки я займаюся переважно інвалідами, ми їх вивозимо із окупації, вивозимо за кордон на лікування, то есть і е, в шелтера тут определяємо. Е, от. І багато там людей таких залишилось, от. А хто за ними дивитися буде? І тому є люди свідомі, які там залишаються і тими людьми піклуються. От. І е, так, бувають випадки, коли люди перетинають кордон, щоб тут або продовжити пенсію, там ту картку ж Приватбанку, яку блокують, от, придбати тут якісь ліки. Ну і причому доходить до того, що ми з тими ліками вже настільки бавимося, що можемо, ну, наприклад, взяти, перемолоти декілька кілограмів ліків, покласти в упаковку з написом борошно і вже до окупації доправляти, знає, що там от дозировочку вже назад зберуть докупи. От. І коли люди от повертаються, от, вони коли туди їдуть, я їм раджу, щоб вони на Україну гнали, що от такі-сякі, от, от, а, і, ну, і поясняли, що вони туди лише документи оформити, там щось придбати, там, когось провідати і назад повертаються. Тобто так, ну, більш-менш до них тоді вже менше уваги такої. Якщо треба, скажімо так, знаходимо можливість знайти інвалідні візки, там супровід, то есть зробити це по максимуму. Ну, в дорозі це обов'язково, ну, так як наразі займає там дві-три доби шлях, то в дорозі обов'язково це буде якийсь готель, то есть, де можна перепочити, перекусити, там покупатися. От. І біля трьох днів йде виїзд. Потім, коли вже виїжджають, ну там наразі траса, вона півтора кілометра, це ґрунтова траса, і на, на тому шляху це сіра зона, ну, немає можливості людей супроводжувати. І в такому чині, ну, саме для цього інвалідна коляска, щоб людина, яка важко пересувається, наприклад, щоб вона могла в інвалідній коляскі ті пів-, півтора кілометра доїхати. Або якщо є рядом люди, які також перетинають, щоб вони могли їх дойти, ну, довести. Наші прикордонники вже вони попереджені заздалегідь, і вони, ну, по максимуму вони підходять, але так, ну, метрів сто вони мають чи підійти. Коли туди їх вже привозять, вже там їх чекає жовто-блакитна палатка, там волонтери, хлопчики та дівчата файні, які тут же надають їм всебічну допомогу, вони їх вивозять в безпечне місце, там вони переночують, поснідають, так же само перевдягнуться, і вони довозять до місця, куди людині треба, або якщо їй немає куди, то до місця розташування там тимчасово, потім ми шукаємо вже міста довготривалі. Ми це робимо безкоштовно. Ну, я чув, що там, да, що там є і сімсот, і вісімсот євро беруть за це. Ми це робимо безкоштовно.
Виїзд з окупації без якихось особливих змін, все так же важко, все так же погіршиться ситуація з виїздами, бо, наприклад, Новоазовськ є один з таких найстабільніших ка пе пе, який був, стає все складніше для проходження фільтрації, бо вся жесть, яка відбувалась на Кримському ка пе пе, переповзла на Новоазовськ. Ми пробуємо інші ка пе пе, є також існують Луганська область, Донецька область, це трохи довше, дорожче, але пробуємо ще ці ка пе пе, ну, пере-, перевозити людей через ці ка пе пе, бо самі перевізники їздять частіше вже через ці ка пе пе, бо теж фіксують погіршення ситуації на Новоазовську. А, погіршила ситуація також для виїзду для чоловіків, бо з початком призиву, початком мобілізації на окупованих менше попер-, почали пропускати чоловіків, більше почали вручати повістки при отриманні там паспорту, навіть якщо вони давно його отримали, то їм приходять вон, повістки на пошту. Обов'язково треба, навіть вони можуть не знати, що вона їм прийшла, бо вони там живуть не по місцю прописки, наприклад, але через те, що вона як вважається надісланою, вони вже не можуть виїхати з окупації, бо вони там військово зобов'язані, їм обов'язково треба проходити вже якусь медичну перевірку і тощо, тощо. Фіксуємо зараз збільшення кількості запитів саме от якраз від чоловіків, бо ці от новини щодо там тисячі мобілізованих з окупації, це не є якийсь вкид, не є якась дезінформація, це є правда, вона робиться тихесенько, але активно в тилу, в селах, всюди проводиться ця мобілізація, і через те, що, в принципі, нема постійного якогось зв'язку з усіма тимчасово окупованими, ми про це не завжди дізнаємося. Але от через те, що нам от приходять запити від чоловіків, о, дев'яносто відсотків вони вже отримали якісь повістки, і вони вже бояться за своє життя. В принципі, шкода і погано, що так довго вони тягнули з цим виїздом, але добре, що звертаються, добре, що наважуються все ж таки виїхати, і це кращий варіант ризикнути виїхати, ніж чекати, коли за тобою прийдуть і відправлять на фронт. Краще за все написати волонтерам і дізнаватися індивідуально під кожен кейс. Залежить навіть від регіону, де ця людина знаходиться, в яку, який документ вона отримала, коли вона отримала цю повістку. Бажано, якщо отримали повістку, одразу писати волонтерам або одразу, якщо є там якісь перевірені перевізники, одразу виїжджати, бо там є цей термін два тижні від отримання повістки, коли треба явитися. І коли вже люди являться, то зазвичай їм вже, ну, заборонений після цього виїзд. А, тому от є цей от буферний час дві, два тижні, тому за цей час краще все виїхати хоча б до Білорусі і вже з Білорусі писати волонтерам або там далі їхати до України. Дуже маленький відсоток зараз людей їде одразу на Європу, бо в багатьох за чотири роки вже просрочився паспорт закордонний, в когось його взагалі ніколи в житті не було. А з таких головних змін, це от вже як третій, мабуть, місяць, це те, що європейці перестали пропускати українців без закордонного паспорту, бо раніше чотири, майже чотири роки пропускали тільки по звичайному українському, то як естонці, латвійці, поляки сказали, що ні. Тепер українці, які отримали російський паспорт і живуть на тимчасово окупованих понад там три роки, вони є загрозою національної безпеки. Я їх чудово в цьому розумію. Логічно, бо дуже реально багато Д Р Г, ну, як Д Р Г, з їх точки зору дуже багато ризикованих таких особів заїжджають під виглядом українців, але вони можуть бути потенційно завербованими, так, бо невідомо, де людина жила на, на окупованих, або в Росії весь цей час жила, її там завербували, вона тепер намагається під виглядом українця заїхати на територію Європи. Тому вони заборонили без закордонного в'їзд. Закордонний паспорт е, можна було раніше зробити в Білорусі, але зараз ця послуга майже неможлива, тому їдемо через Україну. І це один з таких от шляхів. Хтось, є ще така можливість, хто вже отримав російський паспорт, хоча без нього вже ніяк не виїхати з тимчасово окупованих, ніяк не заїхати в Білорусь. Хтось, наприклад, отримує зараз закордонний російський паспорт і швиденько вилітає, наприклад, якщо йому не хоче він в Україну, то він вилітає в Арменію, є в Турцію можливості вилетіти. Ми з цим не допомагаємо, але є такі варіанти. Наприклад, навіть якщо без закордонного паспорту, то можна вилетіти в Арменію як росіянин, і там же якось здаватися в консульство, якось намагатися від... зробити український закордонний, що та, те, те, той ще квест насправді, але варіанти є, В принципі, люди, які сидять в окупації, думають, що вони не виїдуть, або як в зоні ризику знаходяться, або все, все пропало, то краще писати волонтерам, бо ми більше, як знаєте, як з іншої точки зору бачимо на всю цю інформацію, у нас є постійний інтернет, у нас є доступ до, там, до ка пе пе, умовно, люди проходять, розповідають якісь новини. Ну, краще писати волонтерам, ми вже проконсультуємо, скажемо, які шанси взагалі, які є варіанти, вже їх пропрацюємо, підготуємо документи і допоможемо виїхати. Тому навіть якщо готові самі їхати без там допомоги волонтерів за свій кошт, все одно краще звертатися до волонтерів, щоб просто отримати консультацію, щоб десь на якомусь етапі не зробити помилку. Бо зараз навіть є от такі от чутки, що, ну, до, до слова того, як погіршуються умови виїзду, те, що з нового року росіяни планують е- ускладнити виїзд в Білорусь і зробити можливий в'їзд тільки з закордонним паспортом російським. Тобто українцям, навіть росіянам, в кого тільки от російський паспорт, в'їзд в Білорусь буде можливий тільки з закордонним паспортом. Це можливо. Це така от чутки такі є, і ще чутки, що дітям також, щоб виїхати, треба буде закордонний паспорт мати. Ну і зараз така от важкість, що дуже реально багато запитів від людей, в кого не те, що просрочився паспорт, а те, що у кого навіть його нема, що вони там чотирнадцять років вони були в окупації, Uh, і от їм зараз вісімнадцять, і в них нема от українського паспорту, в них там є якась копія свідоцтва або оригінал, є російський паспорт, і це теж дуже важко самостійно якось знайти інформацію через офіційні українські джерела, ну, бо, наприклад, не, не працюють телефони, щоб подзвонити на якусь інфолінію, не можна дзвонитися, звісно, з окупації в Україну або перейти на український сайт без ві пі ен, так, і, ну, це трошки навіть небезпечно, тому і з цим також допомагаємо. З відновленням документів, якось їх там зробити, передати, ну, тобто робимо те, що люди, звичайно, сидячи в окупації, не мають можливості. Мокрано Доманово працює. Це єдиний, це єдиний зараз залишився ка пе пе з усіх діючих, це не зелений коридор, як його люблю, ну, як люблю повторюватися, повторююсь постійно, бо його часто в новинах, в передачах і, і політики, і багато хто називає гуманітарним коридором. Це так не є, це звичайне ка пе пе між Білорусією і Україною. Там нема жодних поблажок для українців, жодних якихось гуманітарних поступок, навпаки, там тільки погіршується. Наприклад, зараз не можна пройти про, якщо у вас протермінований паспорт, треба обов'язково робити посвідчення на повернення, це так званий білий білет, а білий паспорт. І так, цей пункт працює, більше ніяких не існує. Тобто, щоб з окупації виїхати в Україну потрапити, це треба об'їжджати всю Росію. Це спочатку треба виїхати з окупації, що є найважчим, виїхати з окупації на територію ер еф і вже з ер еф заїхати в Білорусь, і з Білорусі потрапити в Україну через Доманово. Він працює стабільно, зранку краще все, краще за все йти зранку. Так само закордонний, якщо протермінований, ну, якщо актуальні люди, звичайно, їдуть в Європу, а якщо протермінований, то теж треба робити посвідчення на повернення. Це такий тимчасовий документ, який підтверджує вашу, що ви громадянин України, і надає, ну, він робиться в консульстві в Мінську і дає можливість повернутися в Україну, там він дійсний місяць-два, по-моєму. І його теж можна зробити, наприклад, якщо у вас нема взагалі українського паспорту ніякого на руках фізично, але є ксерокопія, або є дійсне свідоцтво про народження, то можна по свідоцтву народження теж відновити вашу, те, що ви громадянин України в українському консульстві, навіть якщо копії. Але все ж таки краще от звертатися, ну, до нас, до волонтерів, ми вже там будемо радити. Ну, ми хоча б можемо, у нас є можливість підготувати умовно. Я хотів би попросити людей, які от слухають, дивляться, щоб вони поширили інформацію серед своїх знайомих, щоб запускали сарафанне радіо з приводу того, що виїхати з окупації можливо, що є навіть варіанти реінтеграції в Україні, особливо для тих, в кого діти до двадцяти трьох років. Просто якщо в когось є знайомі, щоб написали їм, запитали, чи їдете ви, чому, які труднощі. Просто, знаєте, головна навіть місія підтримувати діалог з окупованими людьми, які знаходяться в окупації, щоб вони не думали, що от, ну, все, вони залишилися, ті, хто виїхав, ті виїхали, вони перерубали всі е, мости. Ні. Е, насправді є деяка така агонія і відчай людей, які знаходяться на ТОТ, бо дивляться зараз, які там є новини, якісь щось про щось домовляються, щось інтернет вирубають, в окупації все, ну, дійсно, інформаційна ще така бульбашка існує, бо по новинам, ну, дуже важко слідкувати за українськими каналами, небагато способів зв'язку, що якихось українських каналів залишилося там на тимчасово окупованих, і тому ця от інформаційна бульбашка може давати якусь хибну картину, і люди через там вплив пропаганди, через те, що її дуже багато, через те, що навколо люди бояться говорити правду, ну, є, є, є якийсь такий вплив. В принципі, те, що чим ми займаємося, що, що ми намагаємося підтримати, це те, що от український дух, українські люди, підтримка Україні на тимчасово окупованих, вона залишається. Ми маємо про це говорити, що дійсно окупація – це тимчасова історія, що люди, щоб врятуватися, треба краще виїхати, бо ті, хто залишається в окупації, ну, це частково це вже самогубство, дійсно, особливо, ну, для багатьох, ну, <laughs> не хочу нікого і не образити, і якось за всіх казати, хто знаходиться в окупації, але, наприклад, от наша там Херсонщина, лівий берег, і те, що там п'ятнадцятикілометрова зона, то з того, що ми спостерігаємо, ті, хто залишається, ну, це дійсно від частини самогубці, бо прилітає всюди, вбивають навіть за те, що просто от здав сусід просто по п'яні, або просто йому треба було, не знаю, викинути кудись емоції. Дуже абсурдні історії маємо, що люди дійсно сидять мовчки, нічого не роблять, до них приходять, їх похищають, ну, багато що дійсно якось жесті роблять. Тому виїхати – це врятуватися. Знайти якесь житло, хоча б тимчасово, почати життя з нуля, ну, це все можливо. Це все можливо. Важче тим, хто літній, звісно, але от треба якось допомагати людям, які залишилися, не впадати у відчай.